Бажаю здоров'я! Коротко про головні події на Полтавщині. Ворог знову атакував нашу область. У Полтавському районі було чутно звуки вибухів. У Миргородському районі пошкоджено цивільну інфраструктуру. На місці події виникла пожежа, яку ліквідували рятувальники. На щастя, без постраждалих. Дбайте про свою безпеку під час повітряної тривоги, перебувайте в укриттях. У Котелевській громаді сталася надзвичайна ситуація. У складському приміщенні виникла пожежа, яку супроводжували вибухи. Її ліквідували. Є пошкодження цивільної інфраструктури, постраждалих немає. Правоохоронці проводять необхідні слідчі дії, щоб встановити причини ситуації, що виникла. Люди, чиї будинки пошкоджені, отримують допомогу. Полтавщину відвідали посол США в Україні Бріджит Брінк, директор комісії USAID в Україні Джулі Конен та голова Укренерго Володимир Кудрицький. Поспілкувалися про енергетичні виклики, підготовку до опалювального сезону та взаємодію з міжнародними партнерами. Обговорили соціальні питання. Дякуємо за постійну підтримку. Системно і комплексно працюємо за всіма напрямами. Про посилення енергостійкості та підготовку до опалювального сезону говорили на брифінгу під головуванням заступників керівника Офісу президента України Олексія Кулеби та Ростислава Шурми. Зосередилися на можливостях співпраці з міжнародними партнерами. Полтавщина системно, злагоджена та комплексно готується до зими. Стан виконання робіт на постійному контролі. Із робочим візитом нашу область відвідав міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець. Також побували в регіоні очільники державних агентств водних та лісових ресурсів і Держекоінспекції. Предметно обговорили важливі теми: берегоукріплення та стан малих річок, меліорацію, будівництво сміттєпереробних потужностей. Разом побували на Кременчуцькому водосховищі в районі Мозоліївки, де необхідні берегоукріплювальні заходи. Залучаємо фінансування із різних джерел, аби роботи були проведені. З обласного екофонду виділяємо 15 мільйонів гривень. Ще 11 мільйонів спрямують за державною програмою. Підходимо до вирішення цього питання конструктивно і комплексно. Міністерство допоможе залучити до цього процесу ще стейкхолдерів. На Полтавщині ремонтують місцеві дороги. За минулий тиждень відновили понад 8 тисяч метрів квадратних покриття. Бригади працювали в 11 громадах. Кошти для ремонту автошляхів спрямовуємо як з обласного, так і місцевих бюджетів. Громади мають активніше долучатися до цього процесу. Разом ми зможемо більше. Робоча група «Прозорість і підзвітність» розглянула кілька закупівель Полтавської та Кременчуцької громад. Одна з них стосується облаштування укриття в дитсадку, інша – відновлення намогильних споруд меморіалу поховання воїнів. Також у фокусі ремонт зупинок громадського транспорту та вулично-дорожньої мережі у Полтавській громаді. Повторно винесли на розгляд питання ефективності роботи КТП 1628. Люди скаржаться на незадовільне виконання послуг із вивезення сміття. Така ситуація недопустима.
Відповідальність та прозорість – незмінні принципи роботи усіх без винятку. Поставили крапку у процесі деколонізації та деімперіалізації топонімів у населених пунктів. Підписав відповідне розпорядження. Відтепер із новими назвами 361 топонім у 50 громадах. Серед них мікрорайон у місті, вулиці та провулки. Українські назви про наших героїв та краян із пам'яттю та шаною. Літні Олімпійські ігри стартували в Парижі. Україну представляють 147 спортсменів у 26 видах спорту. Зокрема, з нашої області 10. Боксер Олександр Хижняк, борець Жан Беленюк, веслувальники Павло Алтухов та Олег Кухарик, Людмила Лузан, Ігор Трунов, легкоатлетка Ольга Корсун, футболісти Ілля Крупський та Євген Павлюк, спортсмен із кульової стрільби Максим Городинець. Вболіваємо за наших, вболіваємо за всю національну збірну. Слава Україні!